Це хуйовий президент. Щоб тому Путіну дав по сраці, блядь. Та вже ніхто не хоче з тою Русі... Росії діло мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожити його.
Е, я прокинувся сьогодні, е, ну, як мене прокинув дід, от, оцей, мій дорогенький Анатолій Іванович.
Я,
Мене прокинув, бо тому що йому не йметься. Хоче працювати людина, хоче хоч ходити, рухатися. І я вже тако, і коли вже вмився, вже набагато краще. Отак от. Але зранку таке харкав, вихарковував, думав, там скоро, не знаю, блін, тупо тхі- тхора виригаю, бо дуже все так.
я цілу ніч не спав.
Чого?
За тебе болів. Вот що.
Ти за мене вболівав?
Да.
Я за тебе теж. Все добре.
А за мною не треба, я боєць крепкий трохи.
Все.
Замовляй хую. Є б О, Е, Є, Є, Б, О, Е, О, Є, О, Є, Б, О, Є, О, Є, О, Є, Б.
Нащо ти мені куртку несеш, дід?
Що? Що кажеш?
Наша мені куртка, я ж сплю.
Що ти кажеш?
Нащо ти мені несеш все сюди? О? Куртки покривали разні, мені нащо?
Що дати?
Та не треба мені нічого, дід. Нащо ти п- несеш сюди все?
Що твоя головка болить?
Мене горло болить, дід.
Що, що?
Цілу ніч ходиш, бляха, та й мені поспати.
Та спи.
Та ти не додаєш.
Ай. Спи. Ти їв щось?
Наша мені куртка, Аніна, дід, я ж лежу.
Хуй мамі в цю куртку. Щоб тобі тепленько.